Так, що сказати на рахунок саморобного культиватора? Пройшло вроді все непогано. Які нюанси? Нюанси: треба ще граблину поставити більший угол. Тут залишилось ще у мене одне положення увеличити, бо гребе так, як граблі. Якщо великий бурян, туго пропускає, треба, щоб воно трохи швидше пропускало. Що ще? З катком все нормально. Отут би желательно, хто буде саме робити, отут збільшити розстояння. Тут в мене десь около 20 см. Треба 30. Увеличити ще на 10 см. Що ще? Відірвало кріплення. У перший день отут було просто отак. Цеплялося. Переробив на двохточкову. О. Йдуть до мене три фази ставити. До другої хати. Зараз вас перенаберу.